Закрываем, защелкиваем. Потом сначала вручную распределяем шоколад по всей форме, по стыку, чтобы он залился.
Шоколадний технолог Денис Байрамов зараз розминається на шоколадних серцях та Дідах Морозах. А ще зовсім недавно він разом з колегами декілька тижнів буквально жив на виробництві, адже вони задумали виліпити з шоколаду найбільшу фігуру мавпи. Символ року спочатку з глини та гіпсу виготовив скульптор, потім за справу взялися кондитери. Перша заливка була невдалою, зізнається Денис, адже технологією ніхто не володів. Як створити придатну температуру та знайти оптимальну вагу.
В связи с тем, что через туннели холодильник ее не пропустишь, э, в цеху сделали как бы мини-холодильник такой. Ну, вернее, не мини, а наоборот большой холодильник из цеха. Э, подобрали температуру, вес. Э, получилось сначала достали, лопнуло. Не получилось. Это и подбирали по чуть-чуть, по килограмму, по килограмму, добавляли, добавляли, добавляли. Потом, когда превысила как бы этот оптимальный вес, там зашли до двадцати килограмм, все, пошел обратный процесс.
Шоколадний примат вийшов з характером. Йому відразу вилили корону, щоб він міг почуватися у своїй тарілці, та почали вихваляти, називати найбільшою шоколадною фігурою в Україні, достойною книги рекордів.
На наш взгляд, самая большая в Украине или, может быть, даже в мире шоколадная обезьяна – это круто. Ну, мы это сделали. И сделали вручную. Это сделали наши мастера. Поверьте, это очень сложно. Но у нас получилось.
Рецепт, з чого зроблений примат, харків'яни не розкривають, щоб конкуренти не перехопили. Єдиний шанс дізнатися – це купити короля мавп у магазині, де він оселився, та спробувати на смак. Хоча ціна кусається, мавпа коштує десять тисяч гривень. Не дивлячись на королівську ціну, замовлення вже є, кажуть у магазині.
Я думаю, что, возможно, этот экспонат останется с нами. Мы очень надеемся на это, что нам его оставят до конца следующего года, так точно. У нас этот экспонат сделают еще, я думаю, еще, и уже желающих немало, хочу сказать. Но продолжение следует. Это не только единственный такой большой экспонат. Будут еще дальше у нас красивые вещи в задумке.
Харків'яни вирішили на цьому не зупинятися і вже готуються до наступного дві тисячі сімнадцятого року, символом якого є півень. Якого розміру буде цей шоколадний символ, вирішать одразу після свят. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».